Ці тарифи, наскільки і для яких категорій, і в цьому все.
Тарифи піднімуться тільки в автобусних перевезеннях. В режимі маршрутного таксі тариф становитиме 3 гривні. Для учнів загальноосвітніх шкіл буде становити гривню 50, тобто 50% від вартості проїзду. В режимі звичайному, тобто той, який ми називаємо, пробачте, соціальним, буде становити 2 гривні 50 копійок. Для учнів-студентів, за яких компенсовує місцевий бюджет, буде становити 1 гривня 25 копійок. В силу вступлять тарифи з 1 березня цього року.
Скажіть, будь ласка, а пенсіонери?
Для пенсіонерів абсолютно в жодному виді транспорту нічого не змінилося станом на сьогоднішній день.
Тут три пільговики як було, так і буде надалі.
Три пільговики як було в режимі маршрутного таксі, так і буде. Як в звичайному режимі без обмежень було, так і буде. Так само і в електротранспорті без обмежень, як було, так і буде. Ну, зрозуміло, я думаю, що громада, пасажири, які сьогодні бачать просто шалений, ненормальний, а шалений ріст вартості дизельного пального, який сьогодні вже більше 22 гривень, то сьогодні виконавчий комітет пішов на той компроміс, що прийняв ці тарифи для того, щоб просто не загубити цей вид транспорту.
Перевізники просили підняти до 4 гривень.
Ну, на жаль, ви знаєте, напередодні відбувалося дуже багато з цього приводу консультацій. Вони відбувалися через прес-перевізників про те, що є вже, ну, нагальна проблема переглядати ці тарифи на засіданні виконавчого комітету. Але виконавчий комітет якби зважав не тільки на те, що сьогодні є по розрахунках, а зважав на те, як зможуть сьогодні пасажири нашого міста платити за цю вартість проїзду.
А були перевізники, які зійшли з рейсів, власне, через те, що їм, ну, не було вигідно, чи як це пояснити?
Так, звичайно, що якщо бути об'єктивним, то сьогодні в межах 20 автобусів перевізники, які чи орендодавці, які свої автобуси давали перевізникам в оренду для роботи на маршрутній мережі в місті Тернополі, розірвали угоди, і ці автобуси пішли невідомо куди.
Тобто на 20 автобусів стало менше зараз у вас, чи як?
І ще крім тих, які зняли через те, що тролейбуси
Це 15 автобусів, які ми скоротили вже раніше рішенням виконавчого комітету, і це других 5, які були в резерві. Оцих 20 автобусів мається на увазі. Тобто сьогодні те, що їздить на маршрутній мережі, воно, звичайно, і буде їздити, дай Боже, от, щоб не було жодних ще інших катаклізмів. Але всі розуміють, що ситуація надзвичайно є непростою, надзвичайно складною, і в цій ситуації якось збалансувати, щоб чогось не загубити.
Тобто зараз є на маршрутній мережі скільки автобусів?
211 автобусів.
211, так, а було 200?
226.